Родзинкою нашої виставкової колекції є насамперед робота художня нашого відомого художника Андрія Хвороста. Він намалював льотчика Степана Чабану, це був професійний льотчик, який в перші дні повномасштабного вторгнення захищав небо нашої області, коли тут ще літали російські літаки. І, на жаль, своє життя поклав задля безпеки нашого міста.
Портрет Героя України Степана Чобану – один із експонатів майбутнього музею російсько-української війни у Кропивницькому. Збір почали в обласному краєзнавчому музею влітку минулого року.
Концептуально ми продумали, що це буде з 2014 року. Всі події цієї війни відтворити, представити матеріали про загиблих наших земляків і уродженців, і ті, хто мешкали і служив на території нашого краю, починаючи від 2014 року, і кадрові військові, і Нацгвардія, і добровольчі з'єднання. Намагатимося врахувати і таким чином вшанувати всіх героїв, які обороняли нашу країну і віддали найцінніше життя.
Тут світлини українських військових, їхній одяг та особисті речі, бойове спорядження.
У нас є передані волонтерами трансформер від Джавеліна, нашої такої передової сучасної зброї, також від американської тубус від американської гаубиці М777 і дрон «Камікадзе», який називають ще Switchblade.
Ось тут збирають трофеї, які привозять військові з зони бойових дій.
Більшість це передані нам з південного напрямку, тобто з тієї колони, яка безпосередньо йшла на наше місто, нам передали від росіян головні убори, сухпайок, прилади нічного бачення, прилади бачення на місцевості, форми, протигази, парашут від авіабомби.
Кропивничанка Світлана Литвиненко принесла до музею сухпайок російських військових. Його, каже, привезла з відрядження з прифронтової Зеленодольської громади.
Коли почалася війна, моєму синові було 10 місяців. І він доволі швидко навчився розпізнавати звуки тривоги, літака і всього, що літає в небі. І для мене важливо, щоб коли він виросте, він мав можливість доторкнутися до справжньої історії, до реальних доказів, а не до переказів, балачок чи переписаних якихось підручників.
Збираємо матеріали від волонтерів, від військових, від осіб зацікавлених. Вони можуть прийти до обласного краєзнавчого музею, передати для музею російсько-української війни предмет по акту, прийме цей музей музейний предмет до фондового зібрання, і він стане у майбутньому поруч з іншими і з цими предметами, які тут представлені, основу для музею російсько-української війни.
Каже, нині зібрали понад 700 експонатів для майбутнього музею російсько-української війни. Ольга Склярук, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.